Чи варто оновлювати свої дані через Резерв Плюс? Про що не розповідають розробники електронного кабінету? Навіщо насправді його запустили? І що робити, якщо побачили статус у розшуку? Про усі можливі нюанси цього застосунку розповім просто зараз. Поїхали! Між статусом резервіст і ухилянт межа усього лише в декілька кліків. У цьому я особисто переконався під час авторизації оновлення даних у застосунку Резерв Плюс. Проаналізувавши відгуки під цим додатком, можна зробити висновок. Так було далеко не у всіх. Хоча у Міністерстві оборони України регулярно звітують, що недоліки намагаються оперативно виправити.
Ми очікували ажіотаж, але не в таких масштабах. Тому, коли за кілька хвилин після релізу ми побачили по десять-тридцять тисяч заявок на авторизацію, команда розробки почала реагувати на це. Зараз проблеми з авторизацією – це одиничні випадки.
Як на мене, падіння застосунку в перші дні було прогнозованим. Це як із голосуванням у Дії під час Євробачення. Пам'ятаєте? А якщо комусь не подобається такий спосіб оновлення даних, ніколи не пізно вистояти в чергах до Т Ц К або в цнап. Але я думаю, краще час зекономити, тому обираю застосунок. До речі, юристи поки що мають усі підстави розділяти поняття електронний кабінет і додаток Резерв Плюс. А це означає, законодавці лишили шпаринку для оскаржень і різночитань.
Важливо зазначити, що ніде не вказано в чинному законодавстві, що цим електронним кабінетом є саме Резерв Плюс. Хоча очевидно, що це він, в подальшому можуть виникати проблеми, якщо ми не конкретизуємо, що саме цей додаток, цей застосунок передбачений законодавством.
Ті, хто не довіряє усьому електронному, можуть запитати, а чи обов'язково встановлювати на телефоні додаток Резерв Плюс? Відповідаю, електронні кабінети заводяться на всіх військовозобов'язаних, незалежно від того, чи планують вони ними користуватися. Реєстрація у застосунку виключно добровільна. Але як встановити та оновити свої дані за допомогою телефону і інтернету? Давайте розбиратися. Для початку необхідно додаток завантажити. Для телефонів стандарту iOS його слід шукати на App Store. Якщо у вас Android, то в Google Play. Завантажуємо, встановлюємо і відкриваємо. Вам одразу запропонують авторизуватися за допомогою Bank ай ді. Резерв Плюс поки працює у тестовому режимі, тому для входу передбачений поки що лише такий спосіб.
У сервісі має бути стільки способів авторизації, скільки ми можемо зробити.
В наступних релізах ми додамо авторизацію через ай ді крапка гов крапка ю а. Зараз це один із пріоритетів. У червні маємо зробити.
Після успішної банківської авторизації необхідно підтвердити свій номер телефону, адресу проживання та імейл. Ці відомості необхідні для наступного кроку, коли вам буде наданий вхід у додаток. Після цього має автоматично підтягнутися інформація з реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Вона містить дату оновлення даних, прізвище, ім'я по батькові, дату народження та номер платника податків. Серед іншого, також до цієї бази заносяться відомості про бронювання та відстрочку, дату проходження медкомісії та придатність чи непридатність, а також військово-облікова спеціальність. Автоматично «Оберіг» присвоює вам і ВІН-код військовозобов'язаного. Що це і для чого він, розкажу трохи згодом. Перед цим хочу зазначити, відомості, що підтягнулися, можуть не співпадати. Що ж робити в таких випадках? Якщо ж ваші дані не співпадають з реальними, наприклад, невірна адреса перебування, для цього існує технічна підтримка через додатки Телеграм або Viber.
Ми запустили можливість надавати запити нашій технічній підтримці, ситуаційно звернутись за виправленням даних, не маючи візит до Т Ц К С П. Це буде дуже зручна історія, коли не потрібно буде ходити, знімати себе з розшуку, якщо це було зроблено помилково. Трохи згодом ми зробимо це в автоматичному режимі, щоб людина взагалі для уточнення даних не ходила до Т Ц К і С П.
Виправлення цього непорозуміння лежить суто на вашій відповідальності. Якщо відомості, зазначені у військово-обліковому документі, не будуть співпадати з відомостями, що містяться у єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг», він вважатиметься недійсним. Крім цього, судово-юридична газета повідомляє, що розбіжності можуть стати приводом для запрошення вас до Т Ц К. Дізнатися про розбіжності можна завдяки ВІН-коду, який має з'явитися після оновлення даних. Але може бути таке, що він одразу не підтягується. Що робити в такому разі? До вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року додаток «Резерв Плюс» працюватиме в тестовому режимі. Потім у ньому з'явиться ку ар-код. Це буде подібне до того, що нині застосовується в Дії. Поки цього апгрейду немає, цю функцію виконує ВІН-код. дев'ятнадцятизначний номер зі штрих-кодом інколи не з'являється в застосунку після оновлення даних, але у профільному міністерстві заспокоюють. Норма закону виконана, якщо ви дані таки оновили. Тому у разі проблем радять пред'являти застосунок «Резерв Плюс». Але якщо ВІН-код потрібен терміново, наприклад, для виїзду за кордон, Тут без візиту до Т Ц К не обійтись. Там його вам зобов'язані вклеїти у документ вручну. А що робити, коли база «Оберіг» ідентифікувала вас в статусі «у розшуку»? В цьому випадку походу до Т Ц К не уникнути. Можливо, це помилка через людський фактор. Вже понад сімсот тисяч чоловіків було знято з безпідставного розшуку завдяки оновленню в додатку «Резерв плюс». І ось що в цьому випадку кажуть юристи.
Це в жодному разі не розшук згідно з кримінально-процесуальним законом. Це розшук виключно з метою доправлення громадян до Т Ц К, і людина не може перевірити наявність цього розшуку. Тому що таких даних, як статус цього розшуку, чи перебуває людина в розшуку чи ні, жодна база і додаток «Оберіг» не надасть.
У Міноборони пояснюють, цей статус отримують ті, хто порушив правила військового обліку. Боятися не варто, хоч і напис сам звучить загрозливо. Але так чи інакше, навіть після електронного оновлення все одно доведеться йти у військкомат. Чому? Розповім далі. Впевнений, що знайдуться серед українців такі розумники, які після оновлення відомостей про себе видалять додаток «Резерв плюс». І ось чому це не варто робити.
Якщо ви видалили після реєстрації застосунок, то ви просто видалили застосунок із телефону, і це неправильно. Після реєстрації та оновлення даних через Резерв Плюс військовозобов'язаного все одно викличуть до Т Ц К. Це зроблять за допомогою повістки або в інший спосіб.
Щодо встановлення та видалення розібралися. Хочу коротко зупинитися на тому, кому взагалі не потрібно мати справу з додатком «Резерв плюс». Це перш за все ті, хто молодше вісімнадцяти та старше шістдесяти років, а також чоловіки та жінки, які не стоять на військовому обліку, і військовослужбовцям теж не варто. Для військовослужбовців розробники обіцяють згодом створити окремий застосунок під назвою «Армія плюс», а от «Резерв плюс» буде поступово удосконалюватися. Які ще функції будуть там, розповім далі. Перед цим хочу підсумувати те, з чого розпочав. Чому додаток «Резерв плюс» не виконує повноцінно функцію електронного кабінету, як це прописано у законі про мобілізацію. Закон при створенні цього додатку недотриманий і навіть проігнорований. Це стверджую не я, а фахові юристи. Мовляв, зроблений він неналежним чином, не пройшов відповідні тестування і випробування, а відтак під питанням, чи захищені у ньому дані і так далі.
Як має працювати електронний кабінет, можна побачити за електронним кабінетом Державної податкової служби.
Людина може працювати з тим електронним кабінетом, вона повністю ідентифікована і виконувати всі ті дії, на які він покликаний. В електронний кабінет можна вносити всі дані щодо наявності, відсутності відстрочок, підтверджувальних документів. На жаль, мобільний застосунок цього не дозволяє.
Юристи наголошують, Резерв Плюс – це інструмент, що дозволяє лише збирати інформацію про військовозобов'язаних і зовсім не замінює військовий квиток під час перевірки документів. А закон насправді зобов'язує громадян носити з собою саме оригінал військово-облікового документу. Можливо, правова оцінка юристів зміниться після наповнення застосунку новими функціями. Я дещо дізнався від розробників і хочу цією інформацією поділитися з вами. Наведу трохи цифр. Додатком Резерв Плюс вже скористалися чоловіки у понад ста країнах світу. У перші дні роботи саме від користувачів із-за кордону надходило найбільше скарг щодо проблем з авторизацією. Це було передбачувано розробниками.
Вже в понеділок на ранок ми мали реліз у ста сімдесяти шести країнах. Це був розрахунок. Ми вийшли на національний бета-тест, перевіривши базову функціональність. За півтори доби був реліз за кордоном. Це дало нам можливість розподілити навантаження. За кордоном ми робили доступними одразу всі країни, але в різних маркетах перевірка могла займати різний час.
Щодо способів оновлення даних для тих українців, які перебувають за кордоном, я робив окремий матеріал. Ця інформація досі актуальна, тому раджу подивитися. Посилання залишу в описі під цим відео. І ще кілька цікавинок про додаток Резерв Плюс. На розробку цього додатка витратили майже три з половиною мільйони гривень. Тішить, що гроші збирали благодійні організації. Але гроші потрібні будуть ще, адже, як я вже казав, будуть додаватися нові функції. Зокрема, дев'ятнадцятого червня очікується поява ку ар-коду. Відсканувавши його, можна буде дізнатися всю інформацію про військовозобов'язаного. Можна буде і коригувати дані самостійно. Також у планах функція рекрутинг, тобто підписання контракту та добровільної мобілізації на службу в армії онлайн. І має з'явитися електронний військовий квиток, який стане заміною паперового документа. Отже, це вже буде щось схоже на те, що прописано у законі про мобілізацію, тобто на повноцінний електронний кабінет військовозобов'язаного. Можна по-різному відноситися до закону про мобілізацію та засобів його запровадження, але точно зрозуміло, оминути його не вдасться. Хоча, як на мене, запізнилися з його ухваленням щонайменше на кілька років. Тоді б не було ситуації, коли представники Т Ц К силою доставляють чоловіків на В Л К і під конвоєм супроводжують до Т Ц К.
А як вважаєте ви? Напишіть мені у коментарях. Якщо ця інформація для вас була корисною, клікайте вподобайки і не забувайте підписуватися на канал, якщо цього ще не зробили. До зустрічі!